Чи потрібно планувати свій косплей, прям розписувати на окремі пункти, що це дасть, в чому особливість косплейного планування і як це взагалі виглядає. Ви на каналі про косплей, і тут ми не лише клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо, а й іноді просто говоримо про косплей, крафт і все, що з цим пов'язано. Про користь планування вже є багато відео на ютубі. Питання в тому, чи потрібно воно при створенні косплея. Забігаючи наперед, можу сказати, так потрібно. І зараз розберемо, чому так виходить. Розпочинається планування образу, як і створення костюму, звісно ж, з вибору персонажа. Можна заперечити, Кетсін, я вже обрав чи обрала свій образ, давай далі. А чи зможете ви втілити цей образ в життя? Чи вистачить вам вмінь, знань, інструментів для цього? Чи, можливо, ви захочете його купити, а тут вже питання бюджету, часу і якості? Чи є у вас відповідь на ці питання? У мене вже є відео, де я більш докладно розповідаю, як обрати свого першого персонажа. Там не тільки про це, а й взагалі багато корисної інформації для початківців. Не дуже хочеться обрати і зіпсувати класний, але все ж таки важкий образ. Це буде повна дізмораль. Замовлень з Аліку це також стосується, щоб не було очікування реальність, завжди будьте готові, що щось доведеться переклеювати, перероблювати, підшивати під себе і тому подібне. Ми відфільтрували і обрали потрібний образ, або все ж таки зупинились на складному, але при тому ми розуміємо це, він складний. Щось доведеться перероблювати по десять разів, щось замовляти за дохіра грошей, щось дивитися на Ютубі, якийсь відос десятирічної давнини з якимось ужасною якістю англійської мови, щоб зрозуміти якийсь один єдиний процес. Це треба розуміти, коли берете складний костюм. В результаті вибору персонажа у нас мають бути скрини цього самого персонажа, загальні і окремих деталей, якихось візерунків, текстури тканин, якщо цього це дозволяє якість, все, що може знадобитись при створенні цього костюму. Після вибору персонажа і зберігання скринів і фотографій мають йти дії, бо костюм сам себе не зробить. Навіть для замовлення потрібно знайти виконавця, домовитись, познімати мірки. Коротше, теж треба якісь дії робити. І саме тут в діло вступає планер. Не обов'язково паперовий формат, це можуть бути і електронні замінники типу Notion. Я надаю перевагу паперу, тому що тут можна покреслити, помалювати, щось наклеїти, десь якісь рандомні думки в рандомному місці записати. Ну, це діло смаків. Думаю, всі вже чули, що цілі треба розбивати на маленькі кроки. Тут принцип той же. Ми нашого персонажа поступово роздягаємо на кожну окрему одежину, аксесуар, зброю, перуку, макіяж. Виглядає це приблизно так. Все, у що вдягнений персонаж, я виписую в окрему строчку. Те, що буде робитись довго, і я це розумію, я розбиваю ще на окремі етапи. До прикладу, як асасінська роба і юбка.
Я шила тільки ці дві деталі три-чотири тижні. Тобто, якби я в цей пункт внесла ще зістарювання, яке я ще не зробила, малювання по юпочкам оцим, я б досі не закреслила ці два пункти і вигоріла б на. А так я бачу, я дивлюсь і бачу, роба пошита, юбка також пошита, але ще трошки недороблена. Тобто, по факту вона є, але ще є пару етапів, які треба доробити, і вони винесені окремими пунктами. Плюс цей план має бути гнучким і підлаштовуватись під реальність. Як у мене вийшло з рубашкою, я її відшила, замалювала клітинку, довольна така, а потім відшила робу, примірила і зрозуміла, що рубашка дуже коротка, вона прям підстреляна, і її треба перероблювати. Я не стала коректором виправляти оцю клітинку, типу пошить рубашку, а домалювала нову клітинку з фразою «переробить». Бо рубашка по факту готова, вона пошита, робота зроблена. Навіщо мені себе картати відчуттям, що я ніхрена не зробила? Рубашка зроблена, але є маленькі нюанси. Планування косплеїв тим цікаве, що для кожного образу потрібно записувати якусь різну інформацію. Структура з роздяганням залишається, але щось додаткове буває різне. До прикладу, в Мононок я дописала список покупок і окремим блоком винесла пару деталей, які я не стала докуповувати до загального образу. В костюмі Еціо додалась інформація про конкурс, доколи приймаються заявки, відсоток, який має бути виконаний власноруч. Тут, до речі, я одразу помітила в плані, з чим у мене виникнуть проблеми і що саме я буду купувати в ці десять відсотків. Окремим цілим листочком я собі винесла область з витратами, щоб просто для себе розуміти, у скільки мені обійдеться цей костюм. Та залишила ще місце для майбутніх поміток, бо костюм ще не дороблений. І як ви можете бачити, списка покупок тут немає, бо він дуже здоровий і купляється поетапно. Для русалки, наприклад, немає блоку з роздяганням, бо там хвіст і лівчик, правильно? Тут більше йде забрати, переробити, облаштувати, купити. Такі пункти, як купити чотири метри червоної тканини, купити бязь, нитки, або намалювати викрійки, пропрасувати річ, ще щось зробити, я вже виношу окремо в свій тижневий план. Да, я задрот і душню з планерами. В косплей-планері йде загальна інформація по костюму, щоб відслідковувати процес. А ось в тижневому планері я вже розписую такі події, як сходити в магазин, відшити, відгладити, відрізати. І в тижневому планері одразу враховуються якісь особисті події, робота, побут, про це не варто забувати. Може трапитись щось незаплановане, і протягом тижня взагалі не буде часу. І що потім? Вигорати, бо ми нічого не робимо і нібито ми ледацюги?
Ні, у нас були просто інші проблеми, і зараз ми займемось і дошиємо костюм. Просто перенесемо плани на наступний тиждень. Бо не забуваємо, це життя і всяке може трапитись. І останнє – це відстежування прогресу. Якби не це, костюм асасіна давно б лежав вже на дальній поличці, разом з бажанням відправити його на конкурс, бо я там згоріть хотіла вже раза два-три, але все обійшлось поки. Тут я просто почала з самих важких пунктів, і вони дуже довго не викреслювались, тому у мене таке, такий стан був не дуже мотивуючий, але допомогло те, що я зробила пару пунктів, які робляться швидко, буквально по дню витратила. Я закреслила ці два квадратики, мотивація повертається чудесним образом, і ти продовжуєш далі робити якусь складну роботу. Наглядний приклад ще був з корсетом Фіони, який я вручну вишивала. Я взагалі цю сукню планувала зробити <laughs> дня за два, а по факту я шила її два тижні. І я вже в якийсь момент підзадовбалась, і ось це планування і відстежування свого прогресу допомогло. Я тут намалювала собі малюнок корсету, розбила його на окремі деталі, так як я його зшила, і просто поступово замальовувала ось ці квадратики. І це тримало мене на плаву і дало спокійно два тижні його дошити. До кожного образу свій підхід. Підсумуємо вище сказане, що ж дає планування в косплеї. Перше – це добре підібраний персонаж під наші навички та вміння, що позитивно впливає на кінцевий результат. Чітке розуміння майбутньої роботи. Подивитись на один скрін – це одне, а перелопатити з десяток скрінів, розглядаючи кожну дрібницю, це вже геть інше. І виписуючи її при тому. Бо буває таке, що коли робиш не перший косплей, доробив його і такий сидиш, дивишся на фотки і такий, блядь, а там ще пояс був. Блядь, а там два підсумка, а не один. Підсвічування можливих проблемних місць. Тоді є змога їх або на кінець залишити, щоб не витрачати всю мотивацію, або просто замовити. І саме головне, як на мене, це відображення прогресу по костюму, особливо коли він складний, якийсь важкий, де багато деталей. Це не дасть змогу вам вигоріти і закинути костюм, а можливо лише трошки перепочити і повернутися з новими силами. Пишіть, чи було корисно, про що ще хочете поговорити, підписуйтесь на канал, тут вже є багато чого цікавого і ще буде. Тихого всім дня і скоро побачимось!